Завжди терновий вінець Леся Українка читає Наталія Гаврилюк. Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Так у віку було, і так воно буде до віку, поки житимуть люди, і поки ростимуть терни. Але стане вінцем лиш тоді плетениця тернова. Коли вільна душею людина поволі квічається терном, темлячи вищу красу, ніж та, що кричить на майданах. Гей, хто до мене, ходіть, я кожному в руки даюся. Путь на Голгофу велична тоді, коли тямить людина, нащо й куди вона йде, не прагнучи інших тріумфів, знаючи іншу величність, ніж ту. Що на троні гукає. Я, з ласки Бога, цариця, бо гляньте, сиджу на престолі. Хто ж, без одваги й без волі на путь заблукався згубливу, плачучи гірко від болю, дає себе тернові ранить, сили не маючи, стільки, аби від тернів боронитись. Боже, пожаль стої крові, що марно колючки напоїть. Ліпше б вона на обличчі краскою втіхи заграла, очі комусь звеселяючи десь на невинному святі.